Колись давним-давно серед мальовничої природи жили чоловік та жінка. Усе було б добре, та діточок у них не було. Нарешті, через багато років у хаті з'явилося двоє дівчаток. Одна білявенька з русявим волосічком, а друга чорнявенька з волоссям чорним, як смола. Збігали роки, виросли дівчата справжніми красунями. Були серцем добрі, усім допомагали, батьків радували та шанували. І ось припали вони якось до вподоби двом юнакам за свою вроду, удачу і працьовитість. Ніщо не віщувало біди, але горе прийшло несподівано. Оселився серед цієї краси страшний змій. Якось пролітав він над долиною, де дівчата вибілювали на сонці полотно. Побачив їх і вирішив узяти їх у полон. Перетворившись на чудового метелика, він сів на травичку, а потім, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущика, усе далі й далі заманював дівчат. Опинилися сестрички у непролазних хащах, де ані звір не проходить, ані пташка не пролітає. Метелика враз не стало. Усе почорніло, закрутилось, заревіло. Перед ними став страшний змій. Схопив дівчат і поніс у своє царство. Плачуть дівчата, а він регоче, реве, жалю їм завдає. Бо не любить слуга злого духу, щоб щастя ходило між людьми, щоб добро панувало. Плачуть дівчата і кидають по одній волосині чорного і русявого волосся. Можливо, за цими волосинами їх знайдуть юнаки, і вони повернуться додому. І сталося диво дивне. Добрий лісовий дух оживив їх і перетворив на чорні й червоні ниточки. Прилетів змій у своє царство, замкнув на важкі залізні замки полонянок і ліг відпочивати. А тим часом юнаки дізналися, що дівчат украв змій, і вирушили в дорогу їх рятувати та з неволі визволяти. Довго йшли вони полями, лісами, аж раптом побачили у траві чорні та червоні ниточки. Здогадалися вони, що це дівчата їм слід залишили. Почали змотувати вони нитки у клубочки та так і підійшли до Змієвого палацу. Викликали Змія на бій.
Він вилетів розлючений, страшний, і з ніздрів вогонь палає. Не було у хлопців зброї, лише ниточки скрестили. І сталося диво. Вони перетворились на міцні мечі, що відразу відрубали голову змію. Розправилися відважні юнаки зі змієм. Упав палац, і лише купка попелу залишилася від нього. Визволили хлопці полонянок і віддали їм решту чорних і червоних ниток. Цими нитками, хрестиками вишили дівчата чудо сорочки. З вдячністю одягли їх юнаки, ще кращими й сильнішими стали. А дівчата всім рідним теж повишивали сорочки, бо на візерунках вишиванок були добрі обереги від усього злого, подаровані добрим лісовим духом дівчатам-полонянкам. Відтоді, кажуть старі люди, повелося вишивання, і де є у хаті вишиванки, там рід живе добре і щасливо.